Це стоянка автомобілів. Вона оснащена кнопкою термінового виклику поліції. При натисканні відбувається автоматичний виклик служби охорони. Наряд приїздить за лічені хвилини. Кнопка термінового виклику поліції – це соціальний проект Департаменту поліції охорони. Такі кнопки мають з'явитися в громадських місцях та місцях масового скупчення людей.
Для того, щоб кожен пересічний громадян, який побачить дану систему і став свідком якогось там правопорушення, крадіжки або людині стало погано, може підійти, натиснути кнопку термінового виклику, і за лічені хвилини наш наряд поліції охорони прибуде за місцем розташування даної системи.
Ці кнопки мають резерв живлення. Ввечері вони підсвічуються. Встановлені вони в місцях з вільним доступом та мають бути у полі зору камер відеоспостережень. У Прилуках наразі функціонуючих кнопок термінового виклику поліції три. Одна з них у навчальному закладі ліцеї номер 10.
Ми також будемо розвивати даний проект для того, щоб можна було охопити найбільш місця, де скоюються крадіжки, де є найбільше скупчення людей.
На сьогодні у громадських місцях України встановлено 362 кнопки термінового виклику поліції.